Вітаю, друзі! В бізнес-колах про факапи не прийнято так дуже розповсюджуватись, адже хочеться показати себе мега крутим експертом, мега крутим знавцем. Хоча сьогодні на конференції Академії мільйонерів дев'ятого жовтня про фокус уваги ми саме про факапи поговоримо. Але до чого ж тут ця коробочка, до цього тут LR Health and Beauty? А до того, що для мене LR Health and Beauty це п'ять років був улюбленим продуктом, улюбленим бізнесом, на якому я з першого дня почала заробляти гроші, були клієнти задоволені, але півтора роки по тому, створивши систему розвитку бізнесу, яку я попередньо адаптувала під LR Health and Beauty, а потім система мене так затягнула, експерти, що від бізнесу LR Health and Beauty саме в мене на сьогоднішній день майже нічого не залишилось. Ну і тим паче був рік по тому, як компанія змінила фокус уваги з малих невеликих бізнес-партнерів на великі мільйонні бізнеси. Саме завдяки цьому в мене і народилася Академія мільйонерів, коли був фокус уваги саме на мільйони. А, тим не менш, на сьогоднішній день з декількома клієнтами невеликими, дохідна частина в LR Health and Beauty в мене складає нуль гривень, це саме на перше жовтня. Але, зважуючи що до чого, я прийняла рішення, що продукція мега здоровезна, мега крутезна. І оця концепція оздоровлення, про яку я розповідала і буду продовжувати розповідати вже п'ять років, вона змушує мене рухатись по-іншому в бізнес-напрямки, але залишатись віп-клієнтом і лояльним клієнтом компанії LR Health and Beauty. Тому якраз в цьому місяці унікальні пропозиції компанії LR, і в мене був такий перелік, чого ж мені треба, особисто виключно мені, десь на вісім-дев'ять тисяч гривень. Але коли це з бізнесу йдуть, такі витрати це фінансово грамотні і воно перекриває. Коли в тебе дохідна частина складає нуль, то виділити з особистого бюджету такі кошти – це задачка із зірочкою якраз для Академії мільйонерів. Адже в нас через наявність факультету і експертів з розширення свідомості мільйонера, через маркетинг, фінанси, технології оздоровлення і туризму, оця вся система зробила так, що не маючи жодного нульового бюджету на цей продукт, на це замовлення, зайшовши в хроніки Акаші, зробивши запит на те, де мені взяти гроші, де попередньо були посіяні зерна на те, щоб отримати до кінця місяця, а оце замовлення, там є такі ексклюзивні продукти, які акційна пропозиція діє лише до чотирнадцятого числа.
То за цим запитом, поковирявшись в своєму розумі, в своєму свідомості, налагодивши процес, наступного дня в мене з'явились на це гроші саме фокусно. Тому дуже рекомендую доєднатись до академії, дуже рекомендую записатись до мене, познайомитись зі мною особистісно і зрозуміти, звідки можуть братись гроші, які насіння сіяти для того, щоб потім можливо було їх легко взяти і в принципі взяти, поковирятись в розуму і запитати, а звідки, які гроші ти на що хочеш, і в принципі поставити собі задачу, що я хочу оздоровлюватись, я хочу а, своїй родині харчувати її по можливості максимально правильно для того, щоб потім не розрулювати оці оздоровчі проблеми в серйозних таких, дуже серйозних варіантах, бо а, легкі варіанти зі здоров'ям, вони супроводжують всіх і вся постійно, і це нормальна ситуація. Тож давайте подивимось, що я там собі нахімічила в своїй свідомості, так щоб Всесвіт розвернувся і допоміг а, зробити це замовлення. Ну і, до речі, для мене це певна магія, адже я така людина структурована, класична, да, що заробив – є гроші, не заробив – нема гроші. А так, щоб подумати, потім скумекати, як то що, зробити певні дії, так, щоб ці гроші з'явились, ну це таке. Ну і, до речі, ми ж знаємо, що а, гроші – це така особлива енергія, а, в якій ти щось даєш, щось забираєш. Да? І тут головне розуміти, на що ти хочеш погоджуватись, да, в обмін на гроші, що ти дозволяєш собі, з яких коштів ти дозволяєш як розпоряджатись, адже для мене це дуже важливо, бо гроші, вони, ну, для мене, в залежності від того, з яких джерел вони приходять, я дозволяю собі виділяти. Да? І от оздоровчий бюджет це, це також особливий бюджет, який не з кожних коштів, не з кожних грошових потоків я собі хочу а, витрачати. Тому давайте подивимось, що ж так надихає ректора Академії мільйонерів а, замовляти, а, створювати вібрації для цього, да? Ну і, звісно, отримувати користь. Тут у нас алоє минулого місяця, якраз тільки в кінці місяця я зробила замовлення, там собі пляшечку алоє виділила, зараз воно от сьогодні в мене закінчилось, і сьогодні ми там вже останні краплиночки допивали, але прийшло якраз нове, яке завтра буде вже в нашому обіході домашньому. А тут алоє з медом. Алоє з медом – це дев'яносто відсотків чистого листового алоє. Ми пам'ятаємо, що алоє – це сто п'ятдесят — двісті плюс корисних речовин, які необхідні організму для гарного самопочуття. До речі, влітку була на зустрічі з представником іншої компанії, які також займаються оздоровленням, і там представник купив собі тест, як по дотичності до певних органів, до шкіри, там на певні енергетичні напрямки націлений, і він діагностує наявність певних корисних речовин в організмі. Якщо інші дівчата, які також користуються різною продукцією, також, ну, здоров'я для всіх, да, воно має певну користь, то в них було мінімально на таких червоних рядках по наявності в їх організмі по застосуванню і по харчуванню корисних речовин, всіх, які там є, то в мене, я так дивилась, дивлюсь, у одного, у одного все червоне, у другого, у третього, а люди ж кажуть, що вони нормально харчуються, також е, п'ють вітаміни. І коли дійшов тест до мене, то всі були в шоці, бо в мене в середній нормі. Бо я не фанатично п'ю, да, а мінімальні порції а, доступні, але я це роблю щоденно. Да, щоденно, по правилам, як має бути. І от такий результат. Тому а, в продукції LR я дуже впевнена, цей алоє з медом саме більше орієнтований на бронхолегеневу систему в допомогу їй, ну, звісно, для кишково-шлункового тракту. І, в принципі, алоє з медом – це такий є базовий продукт, який налагоджує весь комплекс дії організму, і з нього, в тому числі, разом з персиком рекомендують починати знайомство організму з алоє, так, щоб потрохи-потрохи організм перелаштовувався, адже організм у нас така штука хитра, він дуже довго може жити в дефіциті певних речовин, і він звикає до цього, да, і ми не відчуваємо, чи є якийсь дефіцит. І лише тоді, коли оці запаси і оцей дефіцитний стан вже зашкалює, да, на протязі довгого періоду часу, то тоді в нас з'являються різні а, хвороби на самознищення. Да, і, відповідно, чим а, така серйозніша хвороба, це, тим оцей дефіцитний процес, він показує, що він запущений давно, дуже давно на нього не звертали увагу, ну і, відповідно, цей процес самознищення і з психологічної точки зору, і з фізіологічної, він ну, такий дуже, дуже, дуже важкий і тривалий. Тому алоє – це якраз той засіб, та рослина природна, яку Всесвіт створив для того, щоб а, дати організму а, максимальної користі. А компанія LR Health and Beauty, досліджуючи величезну масу, адже німці, вони, вони такі дуже щепетильні, європейське законодавство настільки ґрунтовне, дуже формальне, да, так, щоб доказати дійсно, що саме цей засіб корисно впливає, саме цей засіб можна випускати на ринок для продажу, а ми ж розуміємо, що а, всі ми в таких ринкових стосунках знаходимось, да, і наше здоров'я – це також ринкові стосунки, да, коли виробник може собі знайти по всьому світу а, таку речовину, да, таку сировину, яка може допомогти організму. Потім це а, з наукової, з законо-, юридичної точки зору налагодити процес, щоб різні інстанції пропустили його до споживача для того, щоб працювати чисто. А ми, як українці, знаємо, як це дуже складно, і дійсно, коли а, такий продукт виходить офіційно на ринок і вже на протязі сорока років компанія працює на сьогоднішній рік, то це свідчить про багато всього і чого. Да? Тому дуже рекомендую а, звернути увагу в оздоровленні, адже коли ми здорові, та що ти мені впарюєш? А коли ми хворі, то що ти мені впарюєш? Да? Тому тут, тут таке, окрім вас особисто, ніхто не зможе вирішити і а, оздоровлюватись вас. Да? Тому а, ваш мозок треба виховувати, і якраз на конференціях Академії мільйонерів в нашому полі ми це робимо свідомо, тому беріть на замітку, я завжди в прямому доступі по контактам, да, завжди відкрита, мої контакти можна знайти в Вайбері, Телеграм, дзвоніть на телефон, я з радістю допоможу, розкажу, адже знаю, наскільки цей процес дуже складний і наскільки наш мозок нас, наш, нас обманює, і потім і в зовнішньому світі дуже також багато обману, який на такому емоційних грошових в такі комбінації, що іноді нам здається, да, що чорне – це біле, а біле – це чорне. Ну, тут така філософія. Ну і алоє, спрей алоє віра, алоє з додаванням дванадцяти корисних рослин лікарських. Да? І саме оцей спрей алоє – це такий регенеруючий, неймовірно крутезний засіб. Знову таки, німецький виробник зробив його настільки крутезним. Це сос-спрей, спрей швидка допомога, яка при шкірних висипах, подразненнях, пораненнях будь-якого походження, да, дуже швидко допомагає. Плюс ми обожнюємо робити інгаляції, і якщо в дитини навіть через алергію був поставлений молодшого діагноз астма, то вже знаючи, які алергени не треба вживати, і якщо є якісь елементи кашлю, то саме спреєм алоє ми допомагаємо, справляємося лише в таких, ну, тут також треба відчувати, чи можна продовжувати далі, да, чи вже краще класичними лікарськими засобами справлятись. Тому оці засоби, вони в крутезну допомогу, з ними можна не те, що бавитись, да, а відчувати, як достатньо організму для самостійного справляння саме природними комплексами, і як допомагати організму, вже й відчуваючи, що природні комплекси не справляються, організму треба ще більше допомоги, і саме тоді йдуть блокуючі особливі лікарські засоби, які, ну, ми знаємо, да, що вони діють швидко за счет блокування певних відділів організму, да, для того, щоб щось не розвивалось. Ну і якраз пшикати горличко, різні вірусного походження не полюбляють алої, да, там не розмножуються паразити в алої, і можна багато всього розповідати. Знову таки, краще консультація особистісна, якщо ви, як і я, саме з системи лікування в систему оздоровлення переходите. Ну і закінчується в компанії попереднє дослідження з кремчиками для обличчя на базі алої, регенеруючі і відновлюючі кремчики. І зараз компанія зробила оновлену формулу з ферментованою частинкою алої. Тому допоки попередній варіант Алоє йде на розпродажі, маму він повністю задовольняє, да, тому, звісно, по цікавій ціні мама собі замовила комплекс якраз на найближчий час. Тому тут можу порекомендувати, хоча це до чотирнадцятого числа акція, чи буде він на складі, чи не буде, тут я гарантувати не можу. А от алоє і а, спрей, сос-спрей або спрей швидка допомога, регулярний продукт, да, спрей алоє. А, знову таки, в цьому місяці він був на акції, я встигла собі взяти, бо в мене а, останній ми докористовуємось, і в нас це регулярний продукт, він у нас дуже швидко закінчується, або носик, або горличко, або десь побились, поцарапались, вчора ножиці були на пальчик дитині впали, ранку зробили, також багато пшикали і часто, і через годину він вже казав, що пальчик не болить. Такі унікальні продукти, тому не користуватись, незалежно від того, чи є тут гроші в LR Health and Beauty, чи заробляєш, чи не заробляєш, це вже питання десяте. Головне концепція, головне твоє розуміння, що ти розібрався в продукції, знаєш, як вона працює, вміло її використовуєш, ну а гроші, як то кажуть, на енергію завжди підтягуються. Да? Тому я в, по бізнесу в LR Health and Beauty в цьому місяці відштовхуюсь з дна, як то кажуть, да, для нового витка. Тому, якщо ви бажаєте, будь ласка, звертайтесь, я на зв'язочку, ну і зустрічаємось в полі Академії мільйонерів на наших конференціях, на наших корисностях по різним факультетам, ну і далі буде.